Відновлення через 3 роки. На Костянтинівському буровугільному розрізі, що в Олександрійському районі, почали відкачувати воду. У 2010-му через призупинення виробництва кар'єри затопило ґрунтовими водами. Зараз тут за допомогою потужного насоса цілодобово відкачується більше півтисячі кубічних метрів води. Всього потрібно відпомпувати близько 8 мільйонів кубометрів. За підрахунками фахівців, цей процес займе майже 2 роки. Паралельно із тим проводиться інвентаризація підприємства.
Будуть виділятися кошти, буде на погашення заборгованості, на обновлення оборудовання, ремонту, для відкачки води. Ну, відкачка води, вже бачите, що ми запустили відкачку води.
Есть инвестор, есть планы на восстановление разреза. Руководство области, непосредственно сотрудники предприятия, все, кто здесь находились на разрезе, на месте, они прилагали максимум усилий для того, чтобы возродить буродобывающую отрасль. В перспективе, ну, рассматривается несколько вариантов. Это просто добыча, продажа угля, например, да, постройка на борту разреза теплоэлектростанции или же постройка теплоэлектростанции, комбинированная с газификатором.